У Валківській громаді і в Харківській області в цілому ситуація складна і вимагає від нас готовності до будь-яких викликів. На території Валківської громади проходить підготовка населення до національного спротиву. Програма передбачає сім днів підготовки за чотирнадцятьма предметами навчання, де кожний громадянин зможе навчитися володіти зброєю, надати собі медичну допомогу, зарадити собі в будь-якій складній ситуації. Запрошуємо вас на навчання. Для прифронтових громад це актуально і дуже важливо.
Мене звати Інна. Я пройшла вишкіл з національного спротиву. Ми вчилися основам поводження зі зброєю, стрілецькою зброєю і практичного її застосування. Національний спротив – це не лише військова, але й загальнонаціональна боротьба, яка вимагає участі кожного свідомого громадянина України. Долучайтеся всі до участі у національному спротиві.
Наразі формується нова навчальна група. Всіх небайдужих мешканців громади запрошуємо на навчання. Приходьте, ми навчимо. Слава Україні! Разом до перемоги!